Українська мрія ан-225. Враження, наче у велетенському летючому музеї. Жодного ультрахайтеку на борту. Управляють по-старому, адже унікальній авіамашині вже майже 30 років. Тим не менше, мрія все ще залишається найбільшим літаком світу.
Joining the Antonov 225, the largest aircraft in the world.
Я на празькому летовищі веду пряме включення для глядачів. Ось цим колосом авіабудівництва мені дозволили летіти. У користувачів одразу багато запитань. Чи єдина я жінка на борту? Так, поряд шестеро авіаінженерів, 10 членів технічного персоналу та капітан Дмитро Антонов. Те, що його прізвище співпало з прізвищем авіаконструктора, збіг. О, в машини Антонова чимало фанів.
Everybody want to see, because it's only one in the world, in every cc.
Кожен хоче побачити його, адже цей літак єдиний у світі.
How this fly, six engines, cargo,
Усім цікаво, як він злітає завдяки шести турбінам.
and where is the build?
Де його побудували?
Ah, is it Russia?
В Росії?
No, not Russia, Ukraine.
Ні, в Україні. В Україні?
Oh, how Ukrainian person,
Вони вміють будувати такі літаки?
Ukrainian can make this aircraft?
Лише вантажний відсік 43 метри завдовжки, наче ти у величезному тунелі. За день до цього у чеському Плзені машинобудівна компанія «Бруш» саме готує вантаж – оцей генератор струму. Попереду подорож довжиною в 14 тисяч кілометрів з Праги до Перта у Західній Австралії. Новий генератор має замінити поламаний на алюмінієвому заводі. Спершу автошлях із Плзеня до Праги. Після довгого дня я би залюбки їхала швидше, але вантажівка з надтяжким вантажем долає 100 кілометрів лише за 4 години. Друга година ночі. Прибуття до празького аеропорту. Антонов уже чекає на спеціально відведеній смузі. Наступного ранку завантаження здійснюється спереду через відкритий ніс. Такого я ще ніколи не бачила. Це справді рідкість. Сам процес теж тривалий. Лише на встановлення вантажного крану та похилої платформи пішли години. Лише так генератор можна завантажити до літака. Тут я познайомилася з Віталієм Шостом, чоловіком, який тут все має під контролем.
We had to do a lot of certification work to prove that we are good enough to operate to Australia.
Ми мали пройти багато сертифікацій, аби довести, що можемо здійснювати авіапереліт до Австралії.
Didn't they trust a Ukrainian company?
Не довіряли українській компанії?
It doesn't depend on the nation.
Це не залежить від національності, йдеться про спроможність авіакомпанії.
It depends on the proficiency of the airline. And each airline must prove that their proficiency level is good enough to operate safely to Australia.
Кожен авіаперевізник має довести свою компетентність надійно здійснити переліт до Австралії.
Мені пишуть дедалі більше фанів. Схоже, захоплення Антоновим заразне. 84 метри завдовжки, майже 20 метрів заввишки. Це не літак, це багатоповерхівка. Винайняв мрію німецький логістичний концерн ДБ Шенкер. Навіщо їм такий летючий велетень?
Weil dieser Antonov die einzige ist, die also Packstöcke oder Gewichte über 100 Tonnen in der Form laden kann.
Тому що цей Ан єдиний, який може транспортувати вантажі понад 100 тонн. Генератор важить 117 тонн.
Der Generator, der wiegt 117 Tonnen, also was äquivalent ist, wäre 117 VW Käfern.
Це як 117 «Фольксвагенів Жуків». Жоден інший літак на це не здатний.
Und von daher, kein anderes Flugzeug kann das.
Транспортування кораблем тривало би значно довше. Тоді австралійському замовнику довелося б чекати генератора ще 6 тижнів. У цей період довелося б купувати струм деінде, а це тисячі доларів збитків щотижня. Техніки самі збудували платформу спеціально для цього генератора. 7 годин тривало завантаження приладу до черева літака. Нарешті вирушаємо. Я трохи хвилююся. Летючий велетень важить 400 тонн. Як така махіна здійметься в повітря? У кабіні пілотів з капітаном Антоновим та екіпажем. Сюди мені дозволили зайти, поки машина ще на землі. Це найбільший кокпіт світу. Для керування гігантським літаком потрібно аж шестеро людей. Старт майже не відчувається. Повільний, плавний зліт. Перший етап з Праги до Туркменістану. Я лечу в задній частині літака разом з техніками, відповідальними за завантаження. Почуваєшся, наче в звичайному літаку, тільки без вікон. Штефан Вробель від логістичної компанії теж на борту. Його фірма заплатила за чартер «Мрії» понад 2 мільйони євро. Чому така шалена ціна?
Da ist einmal die Strecke, die geflogen wird, dann wie schwer ist das die Fracht, die unten im Bauch drin steckt.
По-перше, через відстань, яку ми долаємо. По-друге, враховується вантаж, який перевозиться.
Dadurch resultieren, wie viele Zwischenstopps müssen wir einlegen.
Його вага визначає, скільки зупинок необхідно.
Und dann, was macht das Flugzeug, wenn wir in Australien angekommen sind, im Anschluss?
Також враховують, що робитиме літак, коли ми дістанемося кінцевої мети Австралії. Буде порожнім повертатися до Європи, чи в нього є інше замовлення в Азії.
Muss es leer wieder nach Europa zurückfliegen oder macht es irgendeinen Job in Asien?
Через 5 годин польоту ми приземляємося в аеропорту Туркменбаші в Туркменістані. Це місце для проміжної зупинки обрали, бо пальне тут удвічі дешевше, ніж у інших країнах регіону. Це перша заправка. З нашим вантажем доведеться робити ще дві по дорозі, перш ніж ми дістанемося до Австралії.
Вести зйомку на летовищі мені, на жаль, заборонили. Цей час я використаю для спілкування з капітаном Антоновим. Я вже півдня в дорозі з Ан-225. Попереду ще цілих 3 дні.